Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Також поможіть добити 2000 підписників. Всім гарного перегляду. Наступний автомобільчик у нас Nissan Patrol на українській реєстрації. 96 рік. Ціна у нас 4,2 дизель, пробіг 336 тисяч кілометрів, ціна у нас 12 600. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте. Тут чи раптором покрита, чи чим, да, скоріш всього. На такій гарній резині. Так, зараз що тут розказати? Резина, звісно, грязьова, чи яка вона, не зрозуміла. Автомобіль повністю піднятий. Високий такий. Зараз по салончику вам покажу. Ось такий салончик, сидіння шкіряні. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру, номер є вказаний 12 600. Так, наступний автомобіль у нас в універсалі свіжопригнаний автомобільчик Opel Astra H з противотуманними фарами, з датчиком дощу. 2008 рік, 1,6 звичайний двигун MPI. Ціна 5950, автомобіль не фарбований, кондиціонер працює, 200 тисяч пробігу, номерочок ось. Да, і тут ще скло рідне. Ай, не бачу. Сьомим роком. Ну, може бути відрізнятися на один рік назад, ну ніяк не на один рік вперед. Так, по порожку у нас тут все хорошо. Нічого робити не потрібно. Автомобіль у нас притонований. І автомобільчика у нас притоновано. Гарна літня зимова марки Puma. Шторочка на місці. Звичайний 1.6 MPI, на який можна поставити газ четвертого покоління, або і так їздити кому як так. У нас тут сидіння виходить комбіновані з тряпочкою і шкірою. Механічна коробочка передач на 5 передач, мультикермо, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так, правильно. Так, ціна 5950. Так що телефонуйте по номеру до власника.
Так, а ви поки підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Так, перше покоління у нас Volkswagen Caddy 2003 року. За такі були, хто не знає, перше покоління Caddy були, вони були з вікнами, без, з сидіннями і без, і грузові. Так, третій рік у нас 1,9 дизель, насос форсунка. Ціна у нас 2500 доларів з торгом. Пробіг у нас 211 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. По колу я автомобільчик зараз пройду, покажу вам. В такому стані ось автомобільчик з будочкою, може комусь щось підвозить, перевозить.
Два комплекта резины.
А, також два.
1,9 дизель.
Насос форсунка, да ж?
Не знаю, що тут.
Будь звичайно, який.
2003, тут обыкновенный турбодизель. Два комплекта резины.
Ну, тут. Хорошо, там два комплекти резини, так що непонятно, або насос форсунка, або такий двигун, як на Шкоді тут ставився, не знаю. Хто хоче, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Дзвоніть, питайте, хай вам відео скидають. Так, наступний автомобіль у нас Kia Soul. Автомобіль на українській реєстрації, повністю нефарбований автомобіль. Тут у нас 1,6 турбодизель, 2009 рік, автомобіль пригнаний був з Данії. Пробіг 270 тисяч кілометрів. Ціна у нас 6300 торг. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Я вам ще автомобільчик по колу обійду, покажу. Легкосплавні заводські диски. Потім у нас 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, також мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач. Тут 6 передач, да?
Скільки, Андрюшка?
А, 5, 5, 5.
5. П'ятиступка. Вона турбірована.
Ні, та я понял, тут же ж дизель, то понятно.
І буде гарний торг.
Так, власниця каже, що і буде гарний торг, так що від ціни 6300 номерочок покажу. Кому цікаво, телефонуйте. Питайте, торгуйтеся по даному авто. Автомобіль у нас в чорному кольорі, гарна літня резинка, задні парктроніки. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Ford Focus. Автомобіль у нас свіжопригнаний 2011 року. Звичайний тут двигун 1,6 бензин на 16 клапанів. Пробіг 188 тисяч кілометрів, ціна у нас 6 тисяч доларів. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини в такому чорному кольорі. Зараз вам її по колу обійду, покажу.
Так, по салончику у нас 5 передач, 2 передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, тряпчаний салончик, шторочка на місці. Така ось задня частина автомобіля. Так що, кому цікаво, телефонуйте по...
В рідній фарбі, всі стекло рідні, рідний пробіг, сервісна книжка.
Ага. Так, є сервісна книжка по автомобілю. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі без ДТП. Також переднє бокове скло повністю все рідне. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру, номер показував я. Так, наступне у нас перше покоління Volkswagen Touran 2003 року з двигуном 1,6 MPI. Пробіг 191 тисяча кілометрів. Ціна у нас 5500 торг. Номер власника, ось кому цікаво, там 270 71. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам її по колу обійду, покажу. Так, у нас порожки, низ крила в гарному стані. Обично це їхні болячки вздуті і дверей немає. Є фаркопчик, шторка теж на місці. У нас тут тряпчаний салончик, всі сидіння регулюються, знімаються по отдельності. Два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер, механічна коробка передач, 5 передач. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз я вам ще її по колу обійду, покажу. Автомобіль в чорному кольорі. Так, по порожкам теж ліва частина в гарному стані, вздуті краски, по порогу і низу крила немає. Так що ціна 5500, третій рік, телефонуйте по номеру. В продажі такий ось Passat B7 з передніми парктроніками у нас 2000. А якого року автомобіль?
11.
2011. 2011 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 6 передач, пробіг у нас 245 тисяч кілометрів, ціна 8900. Так, номера нема. А десь на авторія в OLX є?
Да. На авторі є.
На авторія є, так шукайте, шукайте по місту Біла Церква. Автомобіль у нас в універсалі, зараз вам його по колу покажу. Відчинить можна?
Да.
Так, 4 електросклопідіймача, регулювання, підігрів зеркал. Потім у нас автосвітло, потім датчик дощу, механічна коробка, 6 передач, клімат-контроль, двохзонний підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа, потім так, мультикермо, і кермо у нас не перешите, ще заводська шкіра тут.
Так, попорожка у нас тут рівно, вздуті краски. Так, задня частина у нас автомобіль в універсалі з фаркопчиком. Так що кому цікаво, телефонуйте по номеру, шукайте автомобіль на авторі, а там номерочок, бо не вказали номеру. Так що кому цікаво, такий пасатик. Так, Toyota Camry 50, європейка у нас 2012 року. 2,5 газ бензин, четверте покоління. Пробіг у нас 200 тисяч, автомобіль на автоматі, 13 тисяч торг. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте. Зараз автомобільчик обійду, покажу по колу. Так, у нас тут заводські легкосплавні диски. Автомобіль затонований, крім лобового скла. Потім стоять задні парктроніки. Так, що у нас тут далі? Тряпчаний салончик, вставочки під дерево. Так що кому цікаво, ціна 13 тисяч торг, номер я показував, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 6 в універсалі 2012 року. 1,6 дизель, пробіг 160 тисяч кілометрів. Зараз подивимося, механічна чи на автоматі. Не механічна коробка передач, 5 передачок. Ціна у нас 6500 в сірому кольорі. Кому цікаво, номерочок ставимо 6500. Обійду вам його по колу, покажу автомобільчик цей. Так, заводські у нас легкосплавні диски. Потім у нас задні парктроніки, передні парктроніки. Шторка у нас на месте. Сейчас покажу. У нас тут тряпчаний салончик. Да, на ручки, кондиціонер. Так що, кому цікаво даний автомобіль в універсалі, телефонуйте по номеру до власника.